Привіт мої друзі! Вітя я сьогодні приготувала соловка і півника. Але треба вбрати когось одного і поглати Веніки-беніки. Еніки-беніки Єва, Веніки, еніки беніки Бумс. А ще півник. Тоді, добре, тогда я поступовувала, буду розмайовувати ем, собушку. Але я для чого ем, приготувала пензлики, салфетку, фарби ось такі. Почнемо особовувати. Ну все, почнемо.

Зараз я змінюю хвостик і гудкою. і півник наш буде готовий. Ну все, мій півнік заготовий, тільки не забувайте ставити лайк і підписуватись. Пока.